тисяч двісті гривень коштує оця от е, поляна без пива, це тільки раки. Значить, це у нас два кілограма зварених раків, отак виглядає два кілограма. Вон ми їх спочатку смажили в вершковому маслі, там, з е, паприкою, з чилі. Потім ми їх варили в темному пиві. Це е, раки зварені в класичному, за класичним рецептом, а ці раки зварені в томатному соці. Значить, заварку компанія Фішко бере там або від ста гривень до двохсот за кілограм, в залежності від того, який ви рецепт оберете. У них є чотири варіанти. А замовити раки можна у них на, е, у них за номером телефону, якщо ви перейдете на їх сторінку за, за посиланням в описі до цього відео. Щось я ще хотів сказати, не можу згадати зараз. Що я хотів ще сказати? А, про промокод.
Може, ти сказав, хотіть смачного і давай попробуємо?
Промокод, про промокод. Якщо ви скажете, що ви від Mealtime, ви отримаєте десять відсотків знижку. Ну, попробуй.